Відтепер курцям на залізничному вокзалі уже не потрібно гратися з правоохоронцями у хованки, адже в залі очікування встановили спеціальні кабінки для куріння. Конструкція складається з системи суцільно-скляних перегородок, які обмежують поширення диму в приміщенні. Головним акцентом курільної кімнати є електростатичний очищувач повітря. Він працює від звичайної розетки, а все повітря, насичене тютюновим димом, повністю поглинається фільтром. Ці новітні резервації курці вже встигли оцінити. Кажуть, що давно чекали на законне місце для паління.
Очень хорошо, что сделали такие места, где можно покурить, так как не мешает детям дым.
Такие кабиночки специально отдельно для таких людей, видно, кто-то просил, видно, кто что не может э, по состоянию здоровья или как-то, чтобы здесь э, курить а, и не вредить э, другим людям.
Паління в потязі чи на вокзалі, але не у відведеному для цього місці, може коштувати до трьохсот сорока гривень штрафу. Тому правоохоронці закликають громадян добре подумати перед тим, як порушувати закон.